Найкраще, що можна для себе зробити, це залишатись в спокої, навіть якщо немає зовнішніх обставин, які б підтримували цей спокій. Тобто у тебе такий сильний внутрішній локус контролю, що неважливо, як сильно люди будуть нагнітати, там, яка погода, дощ іде, які новини, да, там завжди все погано. У тебе більш-менш рівний стан, тому що ти оцінюєш саму ситуацію, а не ось це нагнітання і бульбашку, яка роздувається, це ілюзорність, тому що сама ситуація, вона ось. А далі вже все йде сприйняття. І ситуація не має там негативного чи позитивного заряду, да? Проблема, вона не стає проблемою, допоки ти не називаєш це проблемою. Тобто ти називаєш це проблемою, да, це проблема. Ти роздуваєш, ви ж знаєте, людина може себе загнати. Я не те, що вірю в психосоматику, це мною підтверджено на моєму досвіді, як я можу сама собі хвороби створювати і сама собі їх зцілювати. Тобто ми недооцінюємо себе як спостерігачів, які здатні будь-яку ситуацію видозмінити, причому в будь-який момент. Тобто це здається, що, блін, я в таку жопу загнався, бла-бла-бла. Ні, кожен день ти прокидаєшся, і в тебе є можливість переглянути. Тобто є минула версія тебе, є теперішня версія тебе. І саме це ототожнення себе з минулою версією тебе якби застрягає, ну, типу, ти застрягаєш. От. У тебе є можливість це все переформатувати, розумієш? І коли ти в такому стані, ну, типу, впевненому, в плані, коли у тебе внутрішній локус контролю, як я вже сказала, ти ще й притягуєш людей, тому що люди з такою енергією впевненою, навіть коли всі бігають, суетяться, <laughs> знаєте, це, а мені подобається, як воно горить, <laughs> от, всі суетяться. Ти притягуєш людей, тому що вони хочуть так само, вони не розуміють, як ти можеш залишатися таким спокійним. Такі люди впевнені, вони дуже привабливі. Тому, от, якщо ти хочеш <laughs> чомусь навчитись, то ось цю навичку розвивай максимально. Опора на себе, максимальна опора на себе.